Кошенята, попліткуємо. Парфенюк про бізнес, казуси Артема Пивоварова, Кірс і Макс Нагорняк, Древо у школі та Слава Камінська. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Усі, хто говорять, неможливо заробити на українській музиці, неможливо мати хороший дохід, неможливо монетизувати стрімінг, бо за низький коефіцієнт заробітку і так далі, і так далі. Звісно, що все в порівнянні, і є ті випадки, коли порівнюючи монетизацію американську, українську, то це зовсім різні ставки. Тим не менш, українці теж непогано заробляють. Отже, про що йде мова в статті Forbes? Такої музики давно не було, говорить креативний партнер проєкту Парфенюк Олександр Степенко. Після «Врубай» люди перестали боятися робити щось веселе. З 3 листопада 2024 по липень 2025 трек заробив 98 тисяч 700 євро, каже Степенко. 64 мільйони 500 тисяч прослуховувань на YouTube Music принесли близько 54 тисяч 800 євро. А 71,3 мільйони стрімів на інших платформах згенерував 43 тисячі 900 євро. Серед причин популярності «Врубай» тренд у TikTok, який запустила команда Парфенюк, вважає креативний партнер проєкту. Йдеться про танець на пісню, який записав виконавець. Один із таких роликів зібрав 3 мільйони переглядів. І скажіть мені, будь ласка, що неможливо заробляти на українській музиці? Звісно, це поки що не мільйони, мільярди, але все з'являється з часом, і все будується з часом. І нарешті наш український шоу-бізнес сепарував, не намагається рівнятися на російське, не намагається виходити на той ринок. Виявляється, у нас з україномовним репертуаром можна спокійно збирати палац спорту, заробляти на корпоративах, заробляти зі стрімінгів. Тож, любі колеги, не нийте, а працюйте, працюйте і ще раз працюйте. Це те, що я вам можу точно сказати. Погоджуєтесь з моєю думкою чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. І не забуваємо, вийшла моя композиція під назвою «Гороскопи». Вводимо в YouTube Music, в Spotify, в Apple Music, Безпалов «Гороскопи», слухаємо, скачуємо, стрімимо і розповсюджуємо. Діліться зі своїми друзями. Пісня вайбує в стилі нульових, і я впевнений, десятих точніше, і я впевнений, що вона вам буде до вподоби.
Забувають всі проблеми скорпіони із життя, рани, жалі і дилеми є на серці у стрільця.
Біль і смуток, як сирени у Терезів і у Льва. Я не хочу гороскопів, обираю я життя.
В гороскопах казали мені, побуваю я на дні.
Так, казус на концерті Артура. <laughs> Артура, sorry. Казус на концерті Артема Пивоварова в Сіетлі. Американська гілка турне. Відмічає мене його глядачка, яка була на цьому концерті. Аукціон був благодійний. Дівчина хотіла задонатити $1100, купивши кофтинку Артема. Але аукціон завершили, бо хтось образився з команди, що за кофтинку ніхто не боротиметься, крім цієї дівчинки. Я кажу, маленьких донатів не буває, від себе додає дівчина. Повне знецінення донату в розмірі $1100. І відмічає також Пивоварова. Я трішки не можу в'їхати, як це зрозуміти. Будь-які лоти і донати мають значення, будь-яка сума, тому що від маленького до великого формується вагома допомога, підтримка Збройним силам України. А тут команда, образившись на те, що ніхто інший із залу не хотів давати більше грошей за якусь кофтинку, а відразу знімає цей лот і, в принципі, не продає. Я призапитав у дівчини, чи я правильно зрозумів, вона сказала так. І мене це, м'яко кажучи, друзі, вразило. Тому що я вважаю, подібне це не ок. І такі історії не повинні бути. Але маємо те, що маємо. А погоджуйтесь з моєю думкою чи ні, давайте обговоримо в коментарях. Мене просили, прокоментуй, там Нателла Кірс згадувала тебе дуже негативно, а потім виправдовувалась за підтримку Ектора Хіменеса Браво. Я не можу коментувати Нателлу Кірс від слова зовсім. З однієї простої причини. Я не дивлюсь, не толерую, не поважаю людей, у яких немає своєї думки. От дивіться, я вам розповідав, що Макс Нагорняк, Безодня М'юзік, це не мій блогер. Ну от його войстон, його темпоритм – це не моя історія. Але його як колегу і як професіонала в своєму напрямку я поважаю, не дивлячись на його негативне ставлення до мене. Поважаю з однієї простої причини, тому що він має свою сталу думку. Ви можете з цією думкою погоджуватись, не погоджуватись, але він гне свою лінію, і він ніколи не забирає слова назад. Нателла Кірс, вона намагається підлаштуватися під кон'юнктуру ринку. І якщо вигідно бути там, то вона буде там. Якщо вигідно бути тут, то вона буде тут. І це точно не про професіоналізм. Нателло, ми не забули, як ти на здибанках Суспільного тролила свою кращу подружку за її спиною.
Тож Нателла, як людина, це той персонаж, який не має жодної цінності. Тому коментувати її я точно не буду. А ви вже робіть свої висновки. Я не кажу, що в неї контент поганий чи хороший. Я кажу лише те, що це людина без своєї сталої думки. І тому це той персонаж, який буде підлаштовуватись як вигідно, як диктують умови та глядачі. Не більше того. А Макс молодець, гни завжди свою лінію, нікого не слухай.
Зайчики, а тепер розберемо рядочки цієї пісні, відомої «Смарагдове небо», за частинами мови. Світанком біля моря, мрійним промінням сонця, all up to you. Це що означає? Усе залежить від тебе. Наступний рядочок ми пишемо усе чи все?
Усе.
Усе, бо чергування голосних, приголосних. Тут запишіть, будь ласка, усе залежить від тебе. Бо мова – це про сучасність, бо мова про те, що наразі, про те, щоб ми, ходячи по коридорах, ходячи коридорами школи, чули яку мову? Українську. Ідучи Києвом, Полтавою, Харковом, ми повинні яку мову чути? Українську. Далі, світанком, частина мови. Іменник.
Іменник.
Біля моря, біля. Прийменник. Моря.
Іменник.
Іменник, молодці. Мрійним. Прикметник. Промінням.
Іменник.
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 Сонця.
Іменник.
Іменник. Усе.
Займенник.
Молодці. Займенник. Залежить.
Дієслово.
Дієслово. Розумнички від.
Прийменник.
Прийменник. Діти, при іменнику. Прийменник. Від. Прийменник. Тебе.
Займенник.
Займенник. Молодці.
А це Древо, його вивчають вже у школі. І я читав різні коментарі, дехто його тролив, дехто ні. Звісно, в мене є питання до його спонсора, який мав зв'язки з Росією, бізнеса, працював з Б'янкою, працює з Кензовим. Ну, тобто гроші там не чисті, вкладаються в проект. Але сам хлопець, він талановитий. Сам хлопчина робив усе можливе і неможливе, аби його помітили. Я пам'ятаю, що він починав з самого-самого маленького, ще з 22-му році він постійно і скрізь висилав свої демки, свої матеріали, потім 23-й, нацвідбір. Ну, коротше, Древо в цьому сенсі молодець, він гнув свою лінію. Тепер потрібно це все втримати і забетонувати. Тож бажаю тобі втриматись і не потонути в заздрощах колег, тому що більшість колег тобі сьогодні заздрять. На завершення про Славу Камінську. Доброго дня! Подивилась сьогоднішній випуск про Камінську і згадала. Багато років назад, десь 12 тому, Коли не ангели були ще популярні, вони приїздили давати концерт в Чернівці на дискотеку «Егоїст». Хто з Чернівців знає. Після концерту набухані дуже добре потусили з начальником тодішньої самої популярної охорони. В них була їхня якась організація, і вони працювали по багатьох точках в Чернівцях. Він був жонатий, але його і його дружка це не зупинило провести ніч з п'яними зірками. Це чула з перших вуст, <clears throat> так, припустимо, від кого, але є тому підтвердження, на наступний день після концерту. Слава Камінська далі буде ігнорувати, робити вигляд, що ні-ні-ні-ні-ні, я ніколи не працювала в напрямку теплих обіймів. Ви чудово розумієте, про що йде мова. А факти, такі факти, говорять все за себе. Я обожнюю архівні новини, тому що зірки з багатським досвідом, які багато-багато років на сцені, там є що копати, там є що діставати. Тож, знаєте, якісь подробиці, особливо про те, як зірки шалілі на стороні, надсилайте, залюбки вивчимо. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па!